І сьогодні повертаємося знову в наш магазин любимый тайкун. Так, давайте вам денежку всю нашу. Э, так, що ще? Давайте покажу тільки деньги і, конечно, наші всякі пристрої. А, ну книжка, по це, це, книжка ценнику. Вийшло обновлення. Давайте почнемо, що у нас по обновленням. Так, два точка нуль, склад перенесений. Я так понял, тому що дивіться, склад тут, бачите, перестав. А, він перше був о, в інакшому місці, він типу, його перенесли справді, тому що, от, бачите, тепер тут склад. А він був там, де оце от фігня. Що це взагалі таке? Ваш дім. Стоп, що? Дім тепер добавили? Добавили дім, добавили магазин меблі для дому. Новий. Так, тут не то, холодильник, да. Помилочка. Ніфіга сі. Ніфіга сі добавили. Давайте так от книжку цю, напевно, з обнови кидаємо сюди. Е, новий магазин фурнітури. А, і там ще інакше писало обновлення м'ясна, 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 м'ясний магазин. Поки ми туди не можемо зайти, от тільки купляти склад. Ваш дім. Перший поверх, ну він такий пустий, а другий, можливо. А, він повністю пустий, тепер його повністю треба обустраювати. Потім, що це? М'ясне... <gasps> М'ясо продається, слухайте, дивіться, тридцять тридцять п'ять, м'яско. Хорош. Е, е, і магазин мебелі. двадцять. Ну, понятно, поки що сказати по кишені. Е, давайте що, я подивимося, там це можливо, щось тут у нас ще є в магазині цьому. Ціна за... Стоп, що? Перша була ціна за п'ять штук, тепер за чотири? Ніфіга ся. А це не поменшилось. Мужик, ти що? Грабить нас решил? Или чё? Чё грабануть нас решил? Окей, да, подивимося новий якийсь холодильник ж писало, що є. Пішли подивимося на цей новий холодильник. Так, так. <clears throat> Так. Да, тут щось все помінялося. А во... Слухайте, може нам такий холодильник купити буде? Або на двісті накупити на цей. Може, здається, може перше ліпше на сто накупити? Чи на двісті? От я поки що не знаю. Давайте, певно, купимо своя ваніль... О, боже, простий цукор, як завжди. А... Ой, забагато дав, мужик. Один, доль... Один долар мені верни. Чотири. Е, тепер тут чотири треба. Тепер все по-інакше, тепер трошки все працює по-іншому. Тепер ми трошки бомжувати будемо, поход. Так. Давайте що ж, йдемо розкладаємо товари. Ой, боже, тут ще старі ціни всі. Ой, боже, це просто стерти. І тут виставляємо цей цукор. І чекаємо на перших клієнтів, щоб купили нам цей магічний цукор. Так, нам також комп'ютер оновити, кстати. Вот так от все. Чекаємо на клієнтуру, на денежку нашу.
Бля, я що ти так з деньгами? Тут щось я не то переробив. Ці ж деньги наоборот мали йти звідси. Да, вот, вот сюди. Кажу, щось бачу, щось не так, щось денег не так. Там в мене вже, що на касі вже люди там чекають, пробіть товар. Здрасте. Ванільний цукор ща. Е, боже, який звичайний цукор, цукор. Е, Два, ні, простий цукор, дванадцять, два ікс. Пробиваємо. Це має вийти у нас е, двадцять чотири, добре. Я знаю, що ми не очень підіймемо це ціну, е, коли зараз візьмемо двадцять чотири. Скільки нас просто буде? Мені просто інтересно, чи ми просто не підемо далі в нуль. Для того, що у нас зараз е, тепер. е, Так. Це у нас скільки виходить? Е, ми, напевно, трошки підемо в ноль сьогодні з ванільним цукром, бо я або щось справді не так поробив, або що. Мені треба по новій пробивати весь товар нафіг. Ех, е, бо щось не так з цінами. Не знаю, як то ще ціни не понизилися в... Зараз почекайте, цукор. Цукор, е, дванадцять, один, х. Боже, х сюди, дванадцять сюди. Добре, останній цукор теж продаємо, пробиваємо його теж. Все фігово, я вам скажу, все фігово. Може, не очень підняли цього разу на цукрові денег, я вам скажу, можливо. Є темка купити щось е, м, інше. Можливо, є темка купити ванільний за десять. Він коштує двадцять п'ять, і його продавати за вісім. Да, у нього була ціна вісім. Давайте зараз просто подивимося, от скільки нам би вийде, чи в нас взагалі окупиться цей ванільний цукор от, от, ціною. Скільки він взагалі окупиться за те, що ми його купимо. Тому що тепер е, трошки тут не так. Певно, нехай буде далі п'ять, бо я тільки що порахував. Я поняв, що. Е, Коротше, воно так нічого не буде нам піднімати майже грошей. Тому окей, давайте почнемо ще. Е, купляємо знову ванільний цукор за ту, за ту ціну, яка була, і п'ять. Тому що я так зрозумів, що воно майже не піднясть грошей, і ми так до кінця серії будемо цьому цукрові піднімати не знаю скільки часу. Ой, а я муку взяв. Порахуйте, просто я там реально порахував, навіть якщо ми візьмемо цей цукор, ми теж підемо в мінус з ним. Будь ванільний цукор, коротше, що ми не будь візьмемо, ми зразу ж підемо в мінус, тому що там, типа, це трошки. Трошки все по ценах е, трохи не так в мене працює, як я думав. Давайте дванадцять сюди. Зразу ж йдемо, беремо, пробивати два нових товар, товари на касі. Сьогодні я хоча б реально купити той от маленький холодильничок, щоб уже щоб щось починалося. Так. Е, цукор ікс дванадцять, дайте. Ой, боже, X, X дванадцять. Так, все пробили. З вас двадцять чотири. двадцять чотири.
Це має бути вісім. Опа, все, так ми окупимось. А так? Ніфіга, я вам скажу, ми не окупимось так, якщо буде так, тому да. Ліпше ми помалу будемо окуплятися, а, аніж будемо застрягати десь там на мілині три серії так купити на холодильник. Так, це скільки я маю? Так, тридцять шість, тридцять шість. Йдемо, напевно, заплатимо за счета. І треба подумати справді, чи купляти нам холодильник малий чи більший. Якщо ми, напевно, купимо малий холодильник, то е, він нам, кстати, влізе навіть на цю стіну. То нам прийдеться скоро і більший купляти. А от на більший, здається, що наоборот треба купляти більший. Ну, зараз подивимося. Чай, типу, платити за реально за... А, це не там. А, це банк, господи, я вже перепутав. Так, скільки там кредит поки що не можна. Скільки там зараз? А, двадцять п'ять, да. двадцять п'ять деньги віддали, це зробили. Якщо я на цілий стак куплю... Та, почекайте, мені треба реально зараз поробити, скільки от як на цілий би стак, яку в мене була прибыль. Бо якщо в мене буде ціла велика прибыль з десяти пачок цукра, помножити на дванадцять, це є... Це не дуже ми окупимось. Окупимось на сорок. Ми окупимось тільки на сорок доларів. А... Якщо так, от зараз почати, реально треба підвести розрахунки тут, щоб все було ідеально, щоб я знав, що, що реально мені робити, купляти холодильник вже, чи не купляти його поки що. Малий чи не купляти. Так, сорок плюс сорок. У нас виходить сто двадцять плюс, плюс тридцять сім. Я, певно, знаю, що я зараз зроблю. Я, напевно, зараз зроблю, як я й кажу. Зараз я, напевно, зроблю так, щоб продати весь цукор, тому що потім ще плюс, плюс дванадцять, плюс дванадцять, плюс дванадцять, плюс дванадцять. Я зараз зроблю так, щоб в мене все це окупилося. Тому буду грати трошки за кадром. Е, да. Господи, з горем пополам я накупив на це, е, на цей холодильник. Я, я вже скільки там коштує нова ліцензія. Нові продукти. триста. Ви касир, скільки? чотириста. Я хочу нові продукти також купити. Но я не знаю, чи я їх взагалі куплю колись. Окей. Так, так, йдемо, купляємо холодильник, а на остатки йдемо, затарімося в м'ясному там якомусь магазині. Таких от якісь, типа, щоб яйця там якісь купимо, щоб немножко мати якісь изобилия товару в нашому все-таки магазині, бо все-таки треба таке. Привіт, мужик! Я хочу тобі купити холодос двохкамерний.
Таки подумав, і мені реально треба ліпше двох, е, типа, що по дві полки зверху і знизу, тому що так реально придеться або купляти, купити опять на холодильник буде, або. Боже, або що, або. Як його? Чекайте, <laughs> зараз згадаю. Або купити знов, або купити взагалі на великий буде. Я ліпше зараз собі зроблю отак. Е, і в мене того є ще сто з чим-то лишається. Да, ще скільки віддав? Ще скільки віддав? А, я мало, стійте, я щось не так пор... А як я так рахую? Обратно треба ще дати. Я ще мало дав, щоб порахував би. Так, треба взяти от такі от має блоки. Зараз ми все просто маю взяти. Чотири їх. Е, чотири з кожного боку це таке вот. Лід, таких лід такий. Тут іншої нема. Чотири льда, чотири фі... У мене вроді в магазині десь валяються ще ці штуки, не знаю. По сундуках. Можливо, що зараз їх назад віде. Це, можливо, можна буде, можна потім так взяти товари на підлогу. Щоб ні. Місце трохи буде економити. Е, кстати, а я от хочу подивитися, що отут. А дивіться, тут просто між цими двома домами є така от е, пройом. А, це про... У! Теж вхід в склад. А, це типа ворота, типа залізні. Понятно. Нічого, <laughs> понятно, що нічого не інтересного нема. Я б де б я поставив би цей холодильник? Я б його поставив би, напевно, на цю стіну. Да, отак от під. Ой. Ой, а він часом не зламається, коли я зараз його кіркою ударю? Да, він опять тут в магаз поліліт нафіг. А то акуратніше було розставляти. Зараз збираю быстренько холодосик. І тепер можна нас привітати, ми маємо холодильник. Нарешті, спустя скільки там серій, ми почнемо купляти нормальні продукти заморожені і їх продавати по хорошій ціні. І тепер ми купити, напевно, на ліцензію, тому що, ну, розширення це немає такого склад, нам зараз не треба, касир нам теж зараз поки що не потрібно. Нам тільки потрібна нова ліцензія і розширя, і купляти більше асортимент, поповнювати продуктів. І входити типа, багато в плюс. Можливо, буде скоро можна буде брати кредит. Можливо, треба буде взяти реально кредит. Е, на скільки, на п'ятсот хоча б. І по кредит, і, і так, щоб собі нормально, щоб трошки вийти буде в плюс тоді. Тоді буде так ліпше працювати, мені здається. Треба ще нові предмети буде куп... поновити наші кірки, це все, бо топор він вже майже зламався. Окей, ніч. Ну ми за, за що оплатила, мені вже пофіг. Тако, для... Тому що, тому що давайте подивимося, що на м'ясо, які там є ціни. Тому що, якщо на м'ясо хороші ціни, то беремо м'ясо. Якщо ні, то то ні. Скільки воно коштує? тридцять п'ять тридцять. тридцять п'ять тридцять, ну це, як мені здається, дорого. Трошки дороговато, як для мене.
Е, ну так. Я б купив би, вроді би, яйця дешеві, я знаю. Скільки вони? двадцять п'ять? Да, двадцять, яйця двадцять. Е, давайте значить, тако, беремо яйця за двадцятку. Мужик, я беру тобі яйця за двадцятку. п'ять штук, нормально. Після цього. Е, що б ще взяти? У нас скільки ще є? У нас ще є шістдесят чотири. Я б взяв би, можливо, ще цукор. Можливо, давайте ванільний візьмемо. Давайте, можливо, візьмемо ванільний за двадцять п'ять. Е, а, напевно, що давайте візьмемо ванільний за двадцять п'ять, тому що, ну, смисл зараз купляти дорогий цукор опять нема, мені здається. Е, тому що, ну, поки що ми і так, напевно, вийдемо в плюс. Яйця у нас трохи будуть точно дорогі в магазині. Е, так, добре, п'ять цього, і в мене лишається ще скільки? сорок. Давайте купимо ще хліба і муку. Хліб десять, мука два, п'ятнадцять. Тут у нас разом виходить двадцять п'ять. Е, господи, да, сюди. Е, хліб і мука. Хліб. Мука. Ой, боже, замало взяв муки, тихо, такого, добре. Хліб, мука. І що в мене ще є? У мене ще блок, я можу купити ще воду за дев'ятку. Давайте ще купимо воду за дев'ятку теж, щоб ні. І того, у нас асортимент в магазині нормальний, я вам скажу. Вода за дев'ятку. Раз, два, три, чотири. Нормально тут так зробила на контрольну залупку тільки що. Ну. Так, у мене тут є хліб, то все окей. У нас будуть морозі, плюс давайте так, яйця. Якщо п'ять поділити на двадцять, треба подивитися, п'ять поділити на двадцять. Е, а, може двадцять поділити на п'ять. Виходить чотири. Націнка, давайте яйця тут по сім, наприклад. Яйця сім. Ну, нові взяти, е, може, ценники, щоб вписувати. Це треба яйця. Зразу ж на початок витягуємо. Щоб зразу ж зараз все тут було ідеально мені. Так, сходи ставимо. Е, раз, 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 раз. Яйця у нас будуть по сім. Це нормальна ціна, мені здається, як для них. Е, так, це от беремо. Ех, а скільки там коштує топор? Я б ще топор би реально купив би. Тому що ламати руками це теж така собі удовольствие. Е, е, це буде дуже довго. А топор скільки там коштує цей золотий топор? Топор п'ять. Пофіг, беру за п'ять топор ще. І то у нас лишається один просто долар. Оце ми в плюс сьогодні пішли. Зато купили і холодильник, і все, що треба. І не треба, ми все покупляли.
Поки що реально кажу, поки що купляти склад це безсмислено, тому що, думаю, у нас немає типа стільки товарів, щоб якісь були лежали на складі. Все і так добре. Цукор. У мене є просто ванільний цукор? Мука ні. Ванільний цукор. Він у нас продавався двадцять п'ять, він десь продається по вісім. Давайте, можливо, його ціна так і буде. Вань, е, ванільний цукор. вісім. Що би ні, чому би ні? вісім. Да, це буде якраз така вся полка ванільного цукра, щоб все було тут ідеально в мене. Оп, оп, оп. Ванільний цукор береться, от пачечка є, все нормально. Там потім доставиться все. Так, тепер е, мука, хліб, вода. Е, мука, по скільки у нас була мука? Мука шість. Мука у нас по шість. Давайте сразу же відправляємо ціну шість. І ставимо сюди муку, якби, чому би ні. Опа. Е, теж шість сюди. Ой, як твою мать, там блискавка вже б'є. А, так от, тут у нас буде хліб стояти. Хліб у нас ціна, я питаю, чотири, да? чотири ж, мені здається, да? Так, хліб чотири, добре. Хліб чотири, нехай буде. Хліб чотири, розставляємо зразу ж весь. Все, хліб теж є. Е, бутильована вода. От е, скільки би і дев'ять. У нас десь продалося десь бутиль. Давайте так і, напевно, зробимо. Бутильована вода. Десь три, наприклад. Щоб не була дуже дорога, мені здається. <coughs> Опа! Вони там приймають изобилие товару. Навіть ще купа лишається товара. Во. Так от. Тобто ще є три фляжки води, яйця, хліб, вода, все є. І один навіть, навіть один ізумруд лишився. Яка у нас вийшла серія? Надіюсь, вам вона сподобалась. Ми купили холодильник. Тепер ще купимо на нову ліцензію, щоб у нас було ще більше товарів і наш магазин поповнювався себе цікавими товарами, полками, скидками. Треба, напевно, щоб реально полку ту дешеву купити і сюди от поставити біля холодильника. Це вже у наступних серіях.